Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Глядіть же, пильнуйте, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, який, виїжджаючи далеко, залишив свій дім, дав своїм слугам владу, кожному його діло, а сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар дому прийде, чи увечері, чи в половині ночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я вам кажу? Кажу всім, пильнуйте. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Входимо в цей період Адвенту, так як вже було сказано, в цей новий літургійний рік. І на початку хотів би декілька слів сказати про цей Адвент. Адвент у язичників це був момент в'їзду в здобути якесь місто імператора. Він в'їжджав там на коні. Не? Так як є таке свято Теофанія, Богоявлення. Це теж було взяте від язичників, де, де імператор вважався якби Богом, да, що він якби об'являвся, приїжджав, з'являвся. Да. У християн богоявлення – це сам Господь являється в Ісусі Христі людині. Ось. І коли ми говоримо про Адвент, то говоримо, ну, розуміємо ці поняття, що коли в'їжджав цей імператор в це, в це місце, в місто, то на його честь також друкувалися монети, да, і називалися адвентуси. Ось. Для нас Адвент – це радісне очікування на прихід Ісуса Христа. І тому сьогоднішнє слово, яке дає нам церква, воно говорить про те, щоб ми Пильнували. Да? Євангелія від Марка – це фактично Євангелія, яку написав Петро. Марко лише тільки її якби переписав. Ось. І е, цей тринадцятий розділ, він е, говорить нам про те, щоб ми навчилися пильнувати, тобто чувати, бути готовим на прихід Ісуса Христа. І тому в Адвенті ми переживаємо якби три етапи. Це Ісус Христос прийшов, тобто втілився, як, як, як Божий Син, прийняв людську плоть, приходить, тобто це, власне, те, що ми зараз переживаємо, Євхаристію, таїнства, це де Господь приходить вживу, в Слові Божому, коли ти його читаєш, роздумуєш, ось, і прийде пришестя Ісуса Христа вдруге. Так? І от коли ми слухаємо Євангелію, то Марко говорить якби в майбутньому часі, що це має статись, но, но в якийсь момент він якби перериває оцей момент майбутнього і використовує якби теперішній час, каже, що Господь вже приходить, вже прийде, да? Вже прийшов, да? Вже, тобто приходить зараз. І тому ми, як християни, ми не переживаємо Адвент тільки раз до року, не переживаємо тільки е- протягом тих трьох-чотирьох тижнів, готуємося якби до Різдва. Ось, і так, як вже було сказано, що зустрічаємо цього маленького Ісусика, але ми, як християни, ми переживаємо постійний Адвент. Тобто це значить, що Господь постійно приходить до тебе кожного дня, кожної хвилини. Це постійний прихід. І греки використовували два терміни таких. Це хромос і кайрос. Хромос – це той час, який минув, безповоротно. А кайрос – це те, що теж ми використовуємо як християни. Це кайрос, це час, коли Господь приходить тепер. Да? Це, це, цей час цієї зустрічі, живої зустрічі Бога з тобою, да? В фактах твого життя. В, приходить конкретно до тебе.
Ось. І тому дуже важливо, щоб ми, слухаючи оце слово, яке сьогодні нам дає церква, щоб ми весь час пам'ятали. Бо Марко говорить аж чотири рази, каже, пильнуйте, тобто не проспіть. Це значить, що оцей час, який дається, це час кайросу, це час, щоб ти не проспав цієї зустрічі з Ісусом Христом. Щоб ти не, не, не спав, щоб ти був чуйний. Це так, як от зараз відбувається війна. І е, солдати, вони сплять, але завжди підсвідомо вони чуйні, що ворог може наступити. І оце, оця поведінка е, має бути кожного християнина, так як, так як було в Ізраїлі серед пастухів, що всі спали, а один мав чувати, мав пильнувати, щоб не прийшов, не прийшла якась тварина, якийсь звір, якийсь злодій, і щоб не вкрали. І тому для нас оцей адвент є дуже важливим часом, щоб ми його не проспали, щоб ми чували. Тобто спали, якби фізично, але духовно якби не спали. Тобто, щоб постійно чували, тому що дьявол, як лев, ревучий, приходить до кожного з нас, щоб нас пожерти. Ось, тому він постійно буде тебе атакувати. І тому дуже важливо, щоб, щоб ти е, е, чував, щоб ти пильнував цього часу. Бо, бо е, Слово Боже ще нас говорить, що ти не знаєш оцього моменту, коли він прийде. І, і ця Євангелія, цей фрагмент, він нам говорить два рази, да? Два рази. Не знаєте, коли той час настане. Да? Е, бо не знаєте, коли Господар дому прийде. Тобто ми не знаємо. Це насправді це велика таємниця. Але Бог, Він насправді приходить, приходить дуже делікатно. Він ніколи, те, що я дуже часто наголошую, він ніколи не приходить силою, силоміць. Він не, не, не приходить до тебе, е, е, гвалтуючи твою волю, твою свободу, твоє право вибору. Він ніколи не входить, не, не входить з силою. Ось. Він завжди чекає, чекає, щоб ти, ти з ним зустрівся, щоб ти не проспав цього часу. Тому каже Ісус Христос сьогодні кожному з нас. І цей період каже, пильнуйте, пильнуйте. І для того для нас дуже важливо, да, що, так як говорить теж Це читання з першого послання святого апостола Павла до Коринтян, що Бог приходить в мирі. Що коли Бог прийде в твоє серце і ти з ним зустрінешся, ти досвідчиш цей мир. Тому що апостол Павло що каже? Благодать вам і мир від Бога. Да? Нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Тобто Він не каже від, мо, від мене цей мир. Він не каже, що від нас, від апостолів. Він говорить, що цей мир приходить від Ісуса Христа. І тому, коли ти з Ним зустрінешся, а, то досвідчиш оцього миру, досвідчиш цього спокою, дійсно цього кайросу, ось цієї благодаті, щоб зустрінешся з Богом, що, що Він приходить до тебе, щоб, щоб тебе наповнити смислом життя, щоб ти дійсно міг з Ним зустрітися. І не тільки, так чесно кажучи, в період Різдва Христового. Да? Бо це деякі там говорили, якби це ціль, що там приготуватись і так далі. І те, що я вже сказав на самому початку, кожна зустріч є Різдвом, кожна зустріч є Пасхою, кожна зустріч є Кайросом, кожна зустріч з Ісусом Христом – це є перемога над, над твоїми слабкостями, над твоїми гріхами. Кожна зустріч Ісуса Христа відкриває тобі небо. Кожна зустріч допомагає тобі по-іншому дивитися на свою дійсність, на, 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 на себе. І тому оця зустріч, вона, Ісус хоче, щоб вона наповнювалася любов'ю, да? Любов'ю до ближнього, любов'ю передусім до Бога, любов'ю до себе, да? Щоб ти міг також дивитися на іншу людину з, з, з великою любов'ю. Тому дуже важливо, щоб ми, так як пророк Ісая в цьому першому читанні, щоб ми дійсно кричали з глибини серця. Так як євреї розуміли, що вони впали, вони відійшли, що вони згрішили, що вони були невірні Богові, да? Що потрібно цей крик. І тому період Адвенту – це також є цей час крику, да? Крику вдень і вночі. Що ти міг вставати, що ти міг молитись, що ти міг переживати, переживати е, оцю величезну боротьбу. Тому що ми, люди настільки слабкі, ми дуже легко піддаємося різним упадкам, ми маємо повну залежність. А? Ось. І тому ми, ми потребуємо цього крику, цієї боротьби. Бо, бо якщо не буде цієї боротьби, програєш. І е, я це кожного року практично наголошую і кажу, що пройде наступний адвент, і знову, і знову. Ну, ось, і, і, і ти не, від, не переживеш. А? Будеш так, будеш переживати там Різдво на рівні афективному. Да? Зірочки, ялиночки, прикраси, олів'є, майонез, е- і лице в майонезі, в, в п'янстві і всьому іншому. Да? Бог не хоче цього.
Бо хоче, щоб ти пере, побачив в своєму житті цю перемогу Ісуса Христа. Да? О, щоб дійсно Ісус міг війти як тріумфуючий, як той, який переміг зло, переміг гріх, переміг твою слабкість. Да? І ти міг це побачити, міг відкрити в своєму житті. Да? Щоб, щоб, щоб оту, так як язичники, римляни друкували ці монети, а твоє ім'я вже є надруковане, да? В книзі життя. І щоб ти міг відкрити цю радість, да? З того, що, з того, що е, ти, ти є повноцінною е, особою, людиною, яка створена є Богом, є покликання до життя, да? Щоб е, переживати цю, е, цей сенс життя. Да? Тому що коли ти зустрічаєшся з Богом, ти тоді е, відкриваєш, да, для чого ти живеш, для чого є, е, є це життя, для чого є також і ці страждання, ці хвороби, це, це щоденне життя, яке тобі Бог дає. Ти все це зовсім по-іншому починаєш переживати. І, власне, все це дає ця, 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 ця зустріч з Ісусом Христом. Тому нехай це слово сьогодні нам черговий раз допоможе, да? Дасть нам це світло на наше життя, щоб ми могли пережити, пережити цю живу зустріч, не якусь інтелектуальну чи моральну, да? Але живу зустріч, де реально ти бачиш Ісуса Христа, реально бачиш, бачиш Бога, який е, прийшов, приходить і прийде.